Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про вітер та листочки. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Віконечком в нас осінь. Восени йде багато дощів. Ми знову починаємо тепло одягатися. Листя на деревах стає кольоровим та починаються прохолодні вітри. Зараз я прочитаю вам віршик, а потім ви відповісте мені на питання. Вітер взяв сопілку в руки. Ду-ду-ду, хто зі мною потанцює у саду? Захиталися жоржини, може, й ми, тільки ти нас над землею підійми. Шкода часу, вітер каже, підіймать, видно, вам не доведеться танцювать. Тут як зірвуться листочки із дубка, із вербички, і берези, і кленка, як закрутяться у танці угорі, і низенько над землею у дворі. Вітер кинувся за ними, й ой ду-ду, от хто вміє танцювати до ладу. Віршик, діти, про вітерець, який зірвав листочки з дерев та почав разом з ними танцювати. Будь ласка, хто зірвав листики з дерев? Правильно, вітерець. Саме він зірвав листики з дерев та почав разом з ними танцювати. Ось такі листочки я просила вас зібрати для нашого заняття. Їх також зірвав вітер з дерев. Давайте уявимо сьогодні, що ми вітер, та подуємо на ці листочки. Повторюйте за мною. Ви молодці! Продовжимо з вами грати у вітер. Ця гра називається «Як виє вітер». Вітер у нас схожий на звук У. Давайте разом з вами уявимо, що ми вітер, та почнемо вити. У. У. Повторюйте за мною. У. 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 Сьогодні в нас все. Ваша задача вивчити ці дві чистомовки та розповісти мені їх на відео. До побачення! У вас дуже гарно виходить. А тепер давайте уявимо себе листочками, які зірває вітер.
Ось чуєте, як воно шелестить? Тепер давайте спробуємо ми. Шелестіння листочків схоже на звук Ш. Давайте разом з вами уявимо, що ми листочки. Ш. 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 Ваша черга. Повторюйте звук Ш. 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 Тепер давайте закріпимо наші знання. Вітер у нас виє у, а листя шелестить ш. Вітер у, а листя ш. Молодці. Будемо закінчувати. Виконаємо останню вправу. Повторимо чистомовку. Му-му-му, молока кому? Му-му-му, молока кому? І друга чистомовка. Ша-ша-ша, смачна каша. Ша-ша-ша, смачна каша. Завдання на наступне заняття вам вивчити ці дві чистомовки. Му-му-му, молока кому? Ша-ша-ша, смачна каша.